У сорокових роках дев'ятнадцятого століття найвидатнішим представником нової генерації патріотів України, для яких поєднання національної культури з політичною ідеологією є першочерговим завданням, стає Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці, тепер Звенигородський район Черкаської області, у кріпацькій сім'ї. Згодом сім'я переїхала у сусіднє село Кирилівку, тепер село називається Шевченкове. Обдарований юнак працював у пана Енгельгарта у Петербурзі дворовим маляром. Але за сприяння Карла Брюллова та Василя Жуковського двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року його було викуплено з кріпацтва, і у двадцять чотири роки Тарас вступає до Імператорської академії мистецтв. Першу збірку своїх українських поетичних творів Шевченко видав у тисяча вісімсот сороковому році під назвою «Кобзар». До неї увійшло вісім поезій, такі як «Думи мої», «Катерина», «Тополя». Шевченкові вірші справили велике враження на українське суспільство. Проте російська критика негативно поставилася до митця. За участь у тисяча вісімсот сорок шостому — сорок сьомому роках в діяльності Кирило-Мефодіївського, або, як його називала поліція, Україно-Слов'янського товариства, Тарас Шевченко відбував десятилітнє заслання в Оренбурзі в Орській фортеці. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році його було звільнено від солдатської служби. По дорозі до Петербурга він проживав в Астрахані та Нижньому Новгороді. У травні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року він отримав дозвіл виїхати в Україну, якої він не бачив дванадцять років. Але у липні знову був заарештований та зобов'язаний негайно повернутися до Петербурга. У тисяча вісімсот шістдесятому році Шевченком був написаний останній вірш. Багаторічні заслання, моральні та фізичні страждання та хвороба призвели до передчасної смерті поета. дванадцятого березня він був похований на Смоленському кладовищі у Петербурзі. А через два місяці, згідно із заповітом, двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року тіло Тараса Шевченка було перепоховано на Чернечій горі біля Канева.
Тарас Шевченко не вірив у ліберальні реформи. Він закликав до революційних методів захисту прав знедолених братів. «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Справу Тараса Шевченка у тисяча вісімсот дев'яносто першому році продовжило братство тарасівців, засновниками якого стали Борис Грінченко, Іван Липа, Микола Міхновський. Це до них звертався поет-революціонер: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році російський імператор Микола Другий заборонив відзначати сторіччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. А у часи правління Брежнєва у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році студентам Київського державного університету було навіть заборонено з'являтися двадцять другого травня біля пам'ятника Великому Кобзарю під загрозою виключення з університету. Українська діаспора, яку складали трудові та політичні емігранти, вихідці з України з другої половини дев'ятнадцятого до середини двадцятого століття, поставила багато пам'ятників великому сину українського народу в Австралії, Європі та на американському континенті.